Вітаю шановних відвідувачів мого каналу. Бажаю вам всім здоров'я, ворогам здоров'я не бажаю. Сьогодні хотів побалакати з вами і поділитися своїми думками з приводу чотирьох символів, які, на жаль, дуже часто зустрічаються нам з 22-го року. В 2014 році російські окупаційні війська ввійшли в Україну без всякої символіки. В 22-му році вони вже зайшли з символікою. Почав повномасштабну окупацію українських територій. І так, перша, сама основна, загальна літера, з якою ми всі зустрічаємось на рашистських погонах, шевронах, намальовані на техніці, на будинках, на прапорах. Це дуже знаменна літера Z. А Z ли це? Задав я собі питання. Давайте подивимось на цю літеру більш уважно, детально, да? Трошки подовжимо, покрутимо туди-сюди. Щось вона нагадує таке, як молнію, чи не так? І тут згадується святе благословіння, стих 10.18 від Луки, Новий Завіт, Біблія. Буду цитувати російською, щоб русскочелюстные смогли понять. Слова Иисуса, ответ на вопросы учеников. Я видел, как сатана упал с неба, словно молния. Ну, далі, я думаю, нема смисла щось казати, читати. В якому контексті вже росіянці пишуть це швидкість. Ну, давайте будемо адекватні і розуміти, що упал словно молния, это есть молния. У вигляді молнії дуже швидко і дуже яскраво. Это про першу літеру. І так, літера Z, вона ж молнія, тобто є позначка. До речі, дуже цікаво, в деяких YouTube роликах, в тому числі російських, іменно про цю молнію і подібні їй, так і сказано, що це є символ сатани. Навіть в казці Буратино Толстого Олексія молнія була на сцені, де виступав сам Буратино, да? Новий театр, який він знайшов в підвалі свого тата Карла. Ось вам молнія, да? Ну, там треба дивитися, якщо цікаво, знайдете, будь ласка. Хоч і російський блогер, ну, доволі цікавий. Наступна літера, літера О, всім відома. Вона має також деякі значення, якщо подивитися по різним витокам. Це є Всесвіт. І буквою О, символом О, позначали сонце, багатосторонню свастику, вовче сонце те ж саме, да? Вона може обертатися як вліво, так і вправо, відповідно свастика, відповідно позначаючи або сонце, якщо правобічна, або лівобічна, це луна. Якщо вона вся об'єднана, або в деяких культах малювалось коло, це означало все одно всесвіт, тобто об'єднаний символ. Всесвіт. Ну і третя літера, всім відома з давнини, літера В. Нічого нового я не зміг знайти. Це обозначає перемога. І коли ми ці три літери складемо до кучі, Всесвіт, перемога, сатана. Сатана переможе Всесвіт, так? О, сатана Всесвіт переможе. Кому як більш подобається читати. Багато трактувань ви слышали з цих літер, це моє трактування. Можливо, я не правий. Ну і четвертий символ, з яким вторглися в Харківську область російські війська, ромб, який був перехреслений. Перехреслено його було, бідний ромбик. А що ж воно позначає, мої шановні відвідувачі каналу? Ромб є одним з основних символів української вишиванці. Ну, якщо ви бачили вишиванки, то бачили на вишивці багато ромбів. Що ж воно обозначає, коли воно з'явилося? З'явилося воно в незапам'ятні часи. І як архаїчний знак, цей знак пов'язується з плодючістю людини і землі. <clears throat> Основною Основним значенням символу цього фактично являється жіноче та чоловіче начало. Так? Тобто це два трикутники, чоловічий, жіночий. Це саме. Ну і зрозуміло, що це плодючість, це життя, це об'єднання і так далі, і так далі. Ну, а чому перехрещено, це вже зрозуміло. Далі в мене просто нема слів. Робіть висновки самі. Всім здоров'я! Хай це все не відбудеться. Нехай сатана ніколи не зможе перемогти Всесвіт. Слава Україні! Здоров'я всім, хто нас підтримує.